Вітаю всіх, і ми сьогодні починаємо грати в FC 24. Це буде кар'єра за клуб Wrexham із другої ліги. І сьогодні я пропоную почати челендж з самих низів, з другої англійської ліги, з підвалу таблиці. Мало того, є в мене така задумка, щоб продати всіх гравців цього клубу і купляти, набирати тільки гравців до 19 років. Тобто, щоб це був самий молодий клуб в лізі. Звісно, я не буду відмовлятися від вільних агентів, їх я буду брати любого віку, щоб потім можна було вигідно перепродати. І я так подумав і вирішив взяти клуб Wrexham. Це новий клуб, я не бачив його в 22-й FIFA, в яку я грав останню. Зараз відразу подивимося на молодіжний склад, кого там можна вибрати, хто вже готовий до складу. Ну і звісно, виставляю на трансфер абсолютно всіх гравців клубу, які мають більше ніж 19 років, і талант менше 60 десь так. І будемо дивитися, що з цього вийде. По завданням нам якраз треба підписати двох гравців молодше 20 років. Два сезони підписати одного ігрока з молодіжної академії. Це ми, звісно, зробимо. Отримати прибуток 3 мільйони 250 тисяч доларів. Ну, це важке завдання. Я з фінансами так не розпоряджаю. Я звик пускати все у склад. І поїхали всіх продавати, всіх на трансфер. До речі, всі, хто були в оренді, я теж відпускаю. Я не буду прокачувати гравців не моєї команди. В молодіжній академії теж я бачу щось дуже слабкі гравці, но побачимо, що з них вийде. Тут такий універсальний гравець, навіть не знаю, куди його всунути, ким він буде. Добре, поставлю його правим захисником, тому що ми вибрали модель гри атаки з флангу. Він має гарний темп і може це якось нам згодиться. По складу я нічого не мудрував, я граю 4-4-2 і виставив на даний момент найсильніших гравців, які маю. Все одно це все буде мінятися і всіх буду продавати і набирати нових гравців. І по ходу їх замінювати. Відразу купую хорошого скаута для молодіжної команди і відправляю його шукати гравців. Шукаємо насамперед в Англії на 3 місяці. Відразу всі незадоволені, мушу з ними побалакати. Є перша пропозиція по першому гравцьові. Джордан Девіс. Трохи, мені здається, я продешевив. Так, вибираємо предсезонний турнір, на якому найбільші призові, все просто. Ще одна пропозиція по форварду. Та дивіться, що вони на все погоджуються. Що ж, подивимося всіх вільних агентів, кого можна підписати. Я вибрав трохи з вільних агентів, поставив їх на дослідження, побачимо, може знайдуть якогось доброго гравця. Спробуємо запросити ще більші гроші. Та що це таке?
Що ж, одного ми продали. Розпочинаємо перший тур товариського турніру. Пробуємо не вдарити в бруд лицем. <laughs> Непоганий момент був з самого початку. Чого ж він біг-біг і зупинився? Який непідступний. Чому ти не побіг? Ну пішов же ж і зупинився. <laughs> Такий слабенький був удар. От так ось це треба. От так от. Перший гол за Wrexham. Гарна комбінація вийшла. Мулін чи Малін. Я в англійському не експерт. І... Добре, добре накрили. Працюємо, хлопці, на винос, вибиваємо. Наш, наш. Та що це? Як таке пропустити? Знову не вдається забрати м'яч. Пропустили зі стандарту. Є, є, 2-1. 33 хвилина, вже рахунок збільшується. Знову Мулін. Ого-го, Лейнтон. Та давайте вибивати. <laughs> Знову майже пропустили зі стандарту. Ой-ой-ой, що вони роблять. Куди, куди, куди? Біжи, біжи. Ні-ні-ні-ні-ні. Достали, закрили. Ух. Було небезпечно. Гарно. <laughs> Гравець врятував воротаря. Його пробіжка гарненька. Та ну, хіба таке можливо? Ну що це за гол?
Ну, влупив хто зна звідки. Ну так, за штрафною, але я таки не заб'ю. І на кінець тайм. Добре, треба щось робити, це не гра. Хлопці розслабились. Та куди? Який момент? Ні, <laughs> що таке? Не можу ніяк вдаритись нормально. Ну куди? Гарний удар. Ми так-то якби по ударам більше них лупимо, але ефекту мало. Ну чого не побігти? Ну стояв, стояв, чекав і... Ага, зняв, прям з ноги зняв. Ага, воротар що творить ще їхній. Ух, який удар хотілося так вложити. Що робиться? Що все витягують? Ну-ну-ну, поки воротаря нема, і м'яч не наший. Давай догнав, от дивіться, де мій весь захист? А, проскочив. Ні. О, добре, що вони б'ють, як я. Побіг, побіг, побіг. А, як він перехватив? Ай, вже не було куди бігти. Передачу раніше треба було віддавати. Ух ти, що робить? Ні-ні-ні, ну блін, кнопки потратив. Є. Та не тому, ну що таке? Стояв ззаді гравець, йому віддавався пас. Фух, пощастило. Щось останні хвилини геть паршиво граємо. Є, докотив, просто вкотив уже. Так, не хочеться вставати в захист, бо 100% пропущу. Треба спробувати забити ще. Забирати м'яч. Ой, який пас. Побіг. Є! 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 Четвертий таки дали. Важко було, але я полюбляю атакуючий футбол.
Ха-ха, вже запізно було. Там було положення поза грою вже, якби навіть і пас прийшов. Є, перемога є. Так, Джонсон може змінити позицію. Побачимо, скільки йому додадуть. Або віднімуть. Один бал додали. Відібрав трохи гравців. 1661. От мені подобається цей гравець, я би його взяв. Нарешті перший новий гравець в нашій команді, і це зразу форвард. Граємо другий тур з Кальярі. Віддавав пас на дальній фланг. Тримав кнопку з пару секунд. Воно віддало ближньому. Ну, попрошу підходити. <laughs> Ого, як він витягнув. Хороший був навіс. Добре, наш. Відкривайся. Та стільки можна лупити. Добре. Ні. Та ні, не. Я пасував. Ха-ха, і все одно в штангу. Рикошет і в штангу. Ні, не можу забрати. Нарешті допихав. Комбінація прикольна вийшла. Пиром, <laughs> просто пиром впихнув. Перший тайм закінчився. Тяжко, я вам скажу, тяжко. Є! Є! Люблю такі голи щічкою, щоб так було. Як він мене наматує. Як синка. Ого! Ну вже так з розвороту. Було важко.
Ай! О-хо-хо-хо, ви бачили, що він тягне. Аж звук такий був. Пух. Не знову не перший на м'яч не виходить. Ой-ой-ой, це красиво він мене обіграв. Візьми. Ух, тупо фарт. Та ну скільки можна? Ху-ху, красиво. Це було красиво від перекладини. Ну, це, звісно, мої натупили. Сам собі приніс гол. Гарно. Та що ти наробив? Чому ти так далеко взяв назад? Я хотів віддати на хід тому, хто набігає. Ти ж мене збив жорстко. Вратарь? <laughs> Підвартило знову. Ні-ні-ні. Не буде нічого. Ого, круто. Такі паси я теж хочу вміти робити. <laughs> Як не дотягнутися до м'яча, забрати, але не дотягнутися. Добре. Щось вони, наче, почали останнім часом сильно придавлювати. Фух, є. 2-1, було важко, але ми зробили. Що ж, побачимо, скільки дадуть за цього гравця. Хоча б 460, ні? Згодні. Це гарний гравець, і гарну суму можна за нього виручити. Мільйон хочу. Дасте мільйон? Та ні, хлопці. Ви геть мало даєте. Ні, 890 не підійде. До побачення. Що ж, матч з Удінезе будемо грати в наступній серії. Пишіть коментарі, чи сподобалося вам, чи може щось потрібно змінити, чи якийсь формат, чи щось більше показувати, а чогось не показувати. І взагалі, якщо маєте якісь ідеї до кар'єри там за гравця, чи якісь челенджі, то прошу писати, я все роздивлюся і будемо співпрацювати. Дякую і до побачення.